Так, це не той випадок, коли ви мене не питали, а я вам скажу, насправді багато коментарів з приводу мого незрозумілого сторісу. Не переживайте, онкологія не повернулася. Нагадую, у мене ще є розсіяний склероз. Ніяк не пов'язано з пам'яттю, просто це аутоімунне захворювання. Тобто мої ж клітини, мої лейкоцити, тобто клітини крові, які створюють імунітет в організмі, вони ж мене атакують. Вони атакують мієлінову, якщо я вірно <laughs> виговорюю, оболочку нервів, по яким поступає сигнал від головного мозку до органів. А при цьому страждають кінцівки, при цьому страждають всі органи, зір, це просто те, що в першу чергу. Тому я можу щось невірно робити з часом. Тому я дуже сподівалася, що і це відмінять, але, уви, ні. Підтвердила М Р Т, що розсіяний склероз таки в мені є, але я знайшла чудового професора, щоб хоча б якесь інше відредагувало мені лікування. Або, або робила на мені всі можливі досліди. Я готова бути от тою самою мишкою з лабораторії. Все цьому все добре, люблю вас. Так, бетаферон не відмінили, розсіяний склероз не відмінили. Але я нарешті поспілкувалась, позадавала всі питання, які мене тривожили, гнітили і все таке. Нарешті я почула відповіді, і для мене дуже цінна сьогоднішня консультація, яка тривала, напевно, більше півгодини. І вже той, той факт, що на тебе виділили стільки часу, дуже приємно, дуже приємно. Так, скоригувала трішечки лікування, все-таки сказала, як з бетафероном можна примиритись, як з а, моїми явно невротичним здоров'ям можна також, що так все, щоб на людей не кидалося, умовно кажучи. Так. Ну, е, по хорошим новинам. Вогнища не ростуть, і вони е, таке враження, що пригнічені. Тобто вони не, <laughs> господі, хочу сказати, не зловживають своїм становищем, <laughs> що вони знаходяться в моєму мозку. <laughs> Коротше, вони не, вони нічого не роблять, вони просто є. Вони просто є, вони присутні, але вони не збільшуються. І це вже рік десь прийшов, вони не збільшуються, і тому немає, власне, причин вважати, що щось погано йде. Все добре, бетаферон тому і треба приймати, щоб все далі було добре. Так, він погано впливає на мій стан, і я наче випадаю в прострацію після прийому, після нього на добу, але тим не менше. Ну, про випадаю прострацію, це звучить, звичайно, наче, о Боже, в мене заболіла головка. Це все набагато сильніше, страшніше, але тим не менше є способи боротися з цим.
І мені вони були озвучені, причому варіанти, причому як краще вживати, щоб попробувати, чи воно дійсно підходить. І це прекрасно. Мій невротичний стан, ну, психологічний стан, як також можна дещо скоригувати, враховуючи обставини і все таке. Ми завжди під стресом, враховуючи, що боїмося рецидиву. Ну, рецидив в даному випадку вогнища починають зростати, управляти твоїм тілом не так, як потрібно. Поки що вони в спячому, скажімо так, режимі, це добре. Тому не треба зловживати тим, що тобі надається безкоштовно, а бетаферон він дається безкоштовно, тому все ок. Цьом-цьом.